Як казав один не дуже гарний чоловік, колишній політичний діяч, що він лише маленький гвинтик і нічого не вирішує. Прибиральник автобусів Артур Вінстон, який працював в Лос-Анджелесі в транспортному департаменті, пішов на пенсію через сімдесят шість років постійного працевлаштування в одному місті. І за все своє трудове життя він пропустив лише один робочий день, коли померла його дружина. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон нагородив Артуна, Артура Вінстона такою почесною нагородою, як працівник, найкращий працівник століття. І того ж року транспортний департамент Лос-Анджелеса назвав один із найбільших автопарків міста в честь цього чоловіка Артура Вінстона, на його, його ім'ям. Здавалося б, яка була б користь у тому, щоб мити автобуси? Адже наприкінці дня, та не в погану погоду, можливо, через годинку, через дві він знов стає брудним. Чи не втомився він від цієї роботи за так багато років? Що в ній такого особливого? Проста справа, яку можна робити, ну, майже кожен перший, кожен другий, в кого є здатність ходити і брати щось в руки. Але зроблена із задоволенням ця справа, вона приносила багато користі і радості людям. І так маленькі справи стають великими. Чи не так має бути і у кожному виді нашого служіння перед Богом і перед людьми, для Бога і для людей? Те, що ми робимо, може здаватися надзвичайно маленьким, дрібним, можливо, корисним, але таким незначним. І особливо важко буває, коли щось робиш і не відчуваєш, і не бачиш от результат, якийсь такий гарний плід, що хтось це помітив. Але в очах Божих все не так, як в очах людських. Те, що здається нам з вами, може здаватися, ну, не дуже таким цінним і великим, в очах Божих може бути дуже цінним. Хтось із людей дуже цінує свою індивідуальність і хоче бачити свою важливість в цьому житті. Хтось, навпаки, бажає бути в тіні, щоб нічого, я нічого не вирішую і я маленький гвинтик, так. А Біблія ж говорить про наше місце і важливість в Божому царстві такі слова. Якщо ми відкриємо послання до Єфесянам, четвертий розділ, з одинадцятого по шістнадцятий вірші, ми почуємо такі слова.
Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості повноти Христа. Щоб ми не були більше малими дітьми, які носяться хвилями і захоплюються всяким вітром учення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягали зросту того, хто є голова Христа. Від нього усе тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла зростає на збудування самого себе в любові. Одне із гарних порівнянь, яке нам дає Біблія, що ми з вами не гвинтики в системі, але ми органи в тілі. І це зовсім інша роль. Тому що, якщо знаєте, ну, для надійності, наприклад, деталі кріплять в чотирьох місцях, там, там, де можуть витримати два гвинта, там тримають чотири. Що навіть якщо один втратиться, то сильно довго ця система ще й не помітить. З органами тіла все не так. По-перше, критично важливі органи у нас, вони є парними. Наприклад, нирки, легені, очі, вуха. У нас є їх по парам. І знаєте, якщо так взяти, то можна видалити більшу частину внутрішніх органів і жити далі, тому що вони є, їх, для них є пара, і вона виконує ту саму функцію. Але є і унікальні органи, які, ну, присутні в нашому тілі в одному екземплярі. Наприклад, наше серце, наш мозок, хоч він і має дві половинки, але повірте мені, там не то, що одну половинку забрати, там якусь невеличку частинку, якщо не буде функціонувати, будуть надзвичайно великі проблеми. Печінка, шлунок та інші органи в нас є присутні в одному екземплярі. І такі унікальні особливості, деякі з них можна згадати. Наприклад, наш мозок, він генерує більше електричних імпульсів протягом одного дня, ніж всі телефони світу разом узяті. Або, наприклад, такий факт, що наш шлунок для того, щоб ну, не переварювати самого себе, він повністю оновлюється кожні три-чотири дні. Його тканини оновлюються, слизисті оболонки. Наша печінка може профільтрувати сімсот двадцять літрів крові в день. І немає в нашому тілі зайвих органів. Ще якихось років п'ятдесят назад, особливо прихильники теорії еволюції, вони казали, в нашому тілі присутні деякі атавізми, які тваринам були потрібні, а людині не потрібні. Наприклад, миндалини, тобто гланди. Раніше їх видаляли без всяких проблем, казали, ну це зайвий такий орган, він нічого, ніякої функції не виконує, от просто тільки от Набрякає, воспаляється, краще видалити, менше проблем. А буквально пару десятиліть назад визначились, що, в миндал, що наші ці миндалини, вони досить важливу роль грають в імунній системі і навіть генерують такі речовини, які борються з деякими раковими клітинами. І дуже важливо, що ми мали ці, ці органи. Також раніше вважали оцей апендикс, апендицит вирізали, теж казали, та це сліпа кишка, вона особливо не потрібна, це щось там від тварин. Теж недавно відкрили вчені, що це потрібно. Вона також участвує і в імунній системі, і в мікрофлорі нашого кишечника. Все потрібно. Здавалося, нащо нам нігті? Теж казали, о, тут тварин пазюрі, вони ними дряпаються, захищаються. А людині, в принципі, ліхті, ні, нігті не потрібні. Але насправді, ну, наші пальці, так, ми робимо пальцями набагато більше роботи, ніж будь-яка тварина, з якою би не порівняти. Наша вся діяльність, вона дуже сильно пов'язана е, з роботою наших рук. І наші е, долоні, наші пальці набагато краще розвинені, ніж в інших тварин. І щоб витримувати ці нагрузки і виконувати всю незвичайну цю роботу, це дуже важливо, ці нігтєві пластини, вони додають додаткову жорсткість, вони надзвичайно для своєї толщини надзвичайно міцні і при цьому якби такі пружні. Тому це досить потужна система. Крім того, вони зовні нас захищають від пошкоджень. Напевно, хтось, хто забивав цвяхи, хоч би раз попадав собі по пальцю. І знаєте, якби не було, якби не було нігтьових пластин, то наші кінцівки і пальців надзвичайно б травмувалися, кістки би тріскали і ми б не змогли виконувати ту роботу. В Божому проєкті немає нічого зайвого. Здавалося, найменше і мало де потрібне, а воно дуже потрібне. І так само в Божому царстві, так само в Божому тілі. Церква названа тілом Ісуса Христа. І от особливо цей шістнадцятий вірш, хотілося б зараз на нього звернути увагу. Від нього, від Ісуса, усе тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. Дивіться, тіло Ісуса Христа зростає в міру дії кожного з нас. От кожен з нас на своєму місці має виконувати свою функцію. І тоді тіло буде зростати. Деяку роль, яку, яку маєш ти, яку Бог призначив для тебе, не виконає ніхто інший. І якщо ти не будеш її виконувати, то саме в міру твоєї дії в цьому місці Царство Боже не збудовується. Господь поклав саме на тебе цю функцію. Ми є члени одного тіла. Тіло зростає в міру дії кожного з нас. Це дуже важливо розуміти, що твоє місце, воно дуже важливе.
Ви знаєте, здорове тіло, воно зростає і розвивається. Якщо ж я як орган не функціоную, то тіло воно буде страждати. Деякі органи в нашому тілі, вони взаємозаміняють функції, вони допомагають, виконують майже ту саму функцію, страхують один одного, але е, якщо один з них вийде з ладу, це завжди буде критично для організму. Наприклад, і печінка, і нирки, вони виконують ту функцію, що очищають наш організм від всяких шкідливих речовин. Але якщо один з цих органів вийде з ладу, то інші будуть в критичному стані. І повірте, ми будемо себе відчувати занадто погано. І довго, якісно наше життя довго не продлиться, якщо нам не надати швидку допомогу. Тому наша функція дуже важлива, і ми маємо, маємо знайти це місце. І ще одне місце, де також говориться про те, що ми органи в тілі Ісуса Христа. Ця думка, вона не поодинока в Царстві, не поодинока в Божому Слові. Господь дуже хоче нам це донести. Ось дивіться, перше Коринтянам дванадцятий розділ. Деякі вірші я там вибірково, щоб скоротити, з сьомого по двадцять другий, але вибірково. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним духом наповнені. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. І як скаже, як же скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? Якщо вухо скаже, що я не око і тому не належу до тіла, то хіба через те, що це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі, кожного з них, як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці, ти мені не потрібна, або знову голова ногам, ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. Ми не знаємо, хто з нас більше чи менше потрібний. І хтось, можливо, недооцінює своє служіння, що воно не таке популярне, що воно не таке помітне. Але от Біблія говорить так, що ті непомітні органи тіла ми, можливо, ще більше піклуємося, бережемо і захищаємо. І вони, ті, що вважаються і здаються слабшими, значно більше потрібні.
І Бог мудро, по своїй волі, по своєму задуму розмістив нас усіх у своєму тілі. Всі необхідні і всі важливі органи. Ваша і моя функція дуже важлива для Христа, для Його зростання, для зростання Його царства, для зростання Його тіла. Для цього Бог нам дарував духовні дари. І це дуже важливо для нас їх знайти, щоб ми виконували Божу справу, Божий задум і збудовували Його царство. Ще одна дуже гарна ілюстрація про нас, як важливих учасників Божої справи, це посудини. друге Тимофія, другий розділ, двадцятий двадцять перший вірш, такі слова ми можемо почути. У великому домі є не лише золоті і срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Отже, як хто хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. І насправді надзвичайно велике задоволення від свого життя, від наповненості життя, від те, що твоє життя повне сенсу, саме в тому, щоб очистити себе, знайти своє покликання, своє призначення в Божому царстві, для того, щоб виконувати Божі добрі діла. І ще одна важлива річ, про яку хочеться сказати, яку ми читали в Єфесянам, про наших служителів і наставників. Тому що ось ми як органи в тілі, щоб ми виконували свої функції, нам Бог дав дари. Але не кожен з нас зразу може визначитися своїми дарами, зрозуміти, яке моє місце в Царстві Божому. І от, щоб допомогти нам у цьому, Господь подбав і дарував нам наставників. Єфесянам в цей самий уривок, в четвертому розділі, перші вірші з одинадцятого по тринадцятий, там так сказано: «І він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості повноти Христа». Отже, для того, щоб ми краще пізнавали Бога, ставали схожими на Ісуса Христа, а також були готовими до справи особистого служіння, Бог поставив нас в церкві наставників. Були колись апостоли, пророки, а зараз в нас є благовісники, пастирі, вчителі наші, які вчать нас до Божому Слову. Бог їх поставив, щоб ми зростали і щоб ми були приготовлені для справи нашого служіння. Отже, це дуже важливі члени тіла, служителі. Вони покликані приготувати всіх нас.
А з нашої сторони дуже корисно і правильно бути слухняними, прислухатися до них. Якщо ми будемо це робити, якщо ми будемо прислухатися, поважати і слухатись, то ми будемо зростати. І знаєте, наші служителі, наші наставники, вони можуть побачити в нас те, що навіть ми самі в собі не можемо бачити. Ось вам приклад. Апостол Павло пише до молодого Тимофія. Можливо, Тимофію тоді було років шістнадцять-сімнадцять. Павло побачив в ньому дарування, дар і довірив йому служіння церкві, служіння пресвітера такому молодому хлопцеві. Дякую Богові, якому від предків служу із чистим сумлінням, що постійно вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася у твоїй бабусі Лоїді та у твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Ось бачите, Павло, він побачив віру, він побачив духовні дари в цій, в цій родині, він побачив ці духовні дари і цю віру у бабусі, у його матері і в самого Тимофія. І він каже, я тобі нагадую, щоб ти розвивав той дар, який в тобі є, через моє покладання рук. Да, мати такого наставника і бути його, йому слухняним, це, я впевнений, це і був секрет успіху молодого служителя Тимофія. Тому це гарний є приклад для нас. Буває, нас можуть служителі надихати на щось, коли нам не дуже хочеться. Знаєте, це дуже велика різниця, коли людина ходить в тренувальний зал тренуватись сама і коли в неї є тренер. Це дуже велика різниця. Тому що людина, коли вона сама, вона ну, по настрою може, може не прийти, може щось тобі простити, їй щось там важко, вона собі зменшує навантаження. Але людина, яка зі сторони, яка спеціально заточена, щоб тренувати, яка веде графік, яка будує плани для, для, цього, для свого підлеглого, вона зробить багато. І не завжди тренер може погладити по головці, інколи він може і дорікти, інколи може насварити, але в кінці кінців людина каже йому дякую. І розуміє, що я би не досягнув тих результатів, якби не було у мене того тренера.
Ще одне місце Слова Боже, яке говорить нам про те саме. Слухайтесь ваших наставників, підкорайтесь їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не з зітханням, адже це для вас не корисне. Отже, Бог поставив нам пастирів, наставників, і вони про наші душі дбають, і вони мають дати звіт перед Богом. Вони це усвідомлюють і відносяться до цього дуже серйозно. І дуже недобре, якщо ми будемо невдячними, неслухняними, якимись, знаєте, такими м- критичними, які там сперечаються, не підкоряються. Тоді нашим наставникам їм буде важко нести цю, цю роботу. Не з радістю, а зітхаючи. Ефективність цього служіння буде зменшуватись. І тому в кінці кінців для нас це буде некорисно. Наставники, вони покликані Богом допомагати нам зростати у Ісусі Христі, знайти нам наше місце в тілі Божому і виконати Божий план спасіння. Нам критично важливо мати такі, знаєте, гармоні... гармонію в стосунках з ними. З своєї сторони наставники уважні і сумлінні, дбають про нас, дають поради, підбадьорюють і іноді навіть дорікають, можливо. Якщо потрібно, то можуть сказати те, що нам не завжди приємно. А ті, кого наставляють, ми з вами, ми маємо бути вдячними, сповненими поваги до них і прислухатися до порад і настанов. Таким чином ми будемо ефективно здійснювати Божий план спасіння. І я хотів би коротко нагадати його. Тут є місце Слова Божого. Якщо дуже когось, ну, якщо вас додатково цікавить про Божий план спасіння, ви можете вдома відкрити ці місця. У нас є е, трансляція, ми можемо відкрити трансляцію і зберегти собі і побачити ці місця Слова Божого. Якщо так коротко, Божий план спасіння про нас в нашому житті. Перше, Бог дає нам життя для того, щоб ми його шукали. Чи не знайдемо, чи не відчуємо, хоч Він недалеко від нас. Для цього і Бог і дає нам життя. Перш за все, щоб ми його шукали і знайшли. По-друге, ми маємо почути Боже Слово і увірувати. Ми маємо усвідомити себе грішниками, ми маємо покаятися в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Прийняти водне хрещення, так? Але це ще не кінець нашого спасіння. Далі Господь закликає, щоб ми служили один одному згідно дарів, які Він нам дарував. І в кінці, знаєте, ще щось є задумано. Коли закінчиться наше земне життя, Господь хоче дарувати нам нагороду від Ісуса Христа саме за це служіння, яке ми проводили, будучи в тілі.
І потім ми розділимо славу з Ісусом Христом у вічності. Отже, наше особисте служіння і активна участь в житті церкви дуже необхідна. Тісний зв'язок з наставниками. Ми, як взаємопов'язані органи в тілі, це дуже велика частина Божого плану спасіння. І нехай Господь нас благословить, щоб нічого не заважало Його здійсненню. Амінь, брати і сестри.